Богдан двадцять один одинадцять міняє фільтр салона. Що для цього потрібно зробити? Перш за все знімаємо тут заглушки стоять, щоб добратися до вентів. один, два, три, чотири. чотири венти. Знімаємо заглушки з двірників. Відповідно, викручуємо болти оці і двірники знімаємо. Потім оці ось болти викручуємо, знімаємо ущільнення і відкручуємо оці ось саморізи. Все це розкручуємо і знімаємо пластик. Кинув тряпку на лобове скло, щоб нічим його не пошкодити. У мене тут ще стоїть фільтр ГБО. Знімаю його, тому що буде заважати. Ось. Мені простіше його зняти так, відкрутити від кріплення, ніж кріплення знімати. Ось ще болт стоїть. Це на краю цієї жабо. Як зняти склоочисник без спеціального зйомника? А, ну, є спеціальні зйомники, тоді легше. Як я роблю? Підняв його, ну ось, отак, стояче положення. Отак от. Берусь за нього рукою і трішечки на ізлом. Отак. Що зняв, щоб добратися до повітряного фільтра? Оцей ось болт, гайку відкрутив. Саморізи один, два, три і чотири. Склоочисники один, другий. І отут повідкручував ось один, два, три, чотири, п'ять. П'ять саморізів відкрутив і тепер піднімаємо жабо.
Ось наш фільтр. Тепер до нього є доступ. В ось такому от стані фільтр. Ось. Ну, коротше, пилячка є. Протираю тут пилячку, щоб нею не дихати. Я, чесно кажучи, вже не перший раз міняю цей фільтр. Не знаю, скільки я тих фільтрів поміняв. І кожен раз, коли я беру цей фільтр і намагаюся його туди засунути, в мене виникає думка. Блін, може я не з тієї машини цей фільтр купив? От я не знаю, міняв там на Шкоді фільтр. На Шкоді А шість. Блін, ну трошки підрозібрав, витягнув старий, засунув новий. Прям по пазах, все, стоїть на місці. Тут же, ну йолки-палки, ну, ну невже не можна було зробити під нього якісь пази? Отак от поролонкою вниз його треба, отак. І от направляємо, щоб не провалити, він же там провалитись може. Розумієте, це ж, це ж фільтр. Щоб отак він закривав треба. Ну, там, щоб щілини не було, бачите, зараз є щілина, її бути не повинно. Коротше, якщо ви думаєте поставити новий фільтр і забути про всі проблеми, то ви сильно помиляєтесь. Намагаюсь показати. Ну я, коротше, пихав цей фільтр і так, і сяк. Ну, отак от виходить найбільш щільно. А, але при цьому, при всьому, он, а там, в тому кутку, отам, в отому кутку я свічу туди, а, є а, дірка за рахунок вигину оцього ось. Оцей ось вигин, фільтр туди просто не попадає. Намагаюсь показати. Ну, не знаю, мабуть, не видно. Може і видно. От там он дірка. Тому, щоб нормально щільненько поставити фільтр, треба поролон отуди он проклеїти. І може вийде нормально щільно поставити фільтр.
Ось ось цей кут. Як ви фільтр не ставте, все одно буде залишатися ця щілина і тягнути повітря брудне через неї. Тому треба з нею щось робити. Тоді, може, вийде щільненько поставити фільтр і нічого сюди потрапляти не буде. Вирізав три шматка поролона і в той куток підклав. Ось. В принципі, хотів приклеїти, але воно і так там нормально тримається, діватися йому там нікуди випадати. <clears throat> Тому просто вставив. Буду зараз ставити на місце фільтр, покажу, що вийде. Фільтр на місці. Там поролонка збоку. Все стоїть. Став нормально. Хочу зверху ще поставити отаку от сітку. Для того, щоб крупна фракція не летіла в фільтр. Коли ставлю щитки стеклоочисників, мажу посадкові місця, ну ці шпеники їхні, нігролом, щоб потім можна було зняти, а то прикипають вони і, і потім не знімете, коли захочете ще раз міняти фільтр. Марлю видно ось так от. З цих от отворів, ну майже не видно. Нормально. Як нормально щіткою попасти на своє місце? Якщо її припідняти, то отут а, є ну, відбиток від щітки на склі. Ну, виставляємо так по відбитку і ставимо на місце. Ну, точно так же і з цією щіткою. Ось відбиток на склі. Ставимо її на місце і тут придавлюємо, зажимаємо. Ну так от фільтр на місці, там он марлю видно. Не робіть її дуже широко, щоб звідси вона не виглядала. Ось, ну а так, в принципі, нормально.